Свій до свого по своє. На колегії ОДА шукали шляхи наповнення споживчого ринку області продукцією місцевого виробника. Кажуть, не проти завізних товарів, однак коли в Яремче продають сімферопольський хліб та рівненські чи волинські ягоди і гриби, а франківці бідкаються на збут продукції, потрібно бити на сполох. Підприємці скаржаться на великі торгові мережі, які або не беруть їх продукцію, або ж реалізують їх на кабальних умовах. Свої проблеми оприлюднили і представники районів. Землі багаті на врожаї, от продати його справа не з легких.
У моєму Тисменицькому районі є такі села, де мікроклімат сприяє, отак як села Підпечари, Підлужжя, там овочі, цибуля, буряк, морква. Люди торгують просто на ринку, просто з землі. А якщо би збільшити торгові точки, де би обладнати місця для цих людей.
Як вихід, Михайло Вишиванюк бачить створення кооперативів, тож рекомендував департаменту агропромислового розвитку спільно з керівниками ер де а реалізувати такі об'єднання у кожному районі.
А люди з задоволенням здадуть продукцію заготівельному кооперативу. Заготівельний кооператив має свою оптову точку в місті, привіз у місто і зразу свіжу продукцію продав людям по доступній ціні, значно нижче, ніж на базарі.
Крім того, вже за тиждень губернатор має намір провести конкурс на створення малих архітектурних форм, де можна було б реалізовувати товари місцевих виробників. В свою чергу представники асоціації «Чиста флора» планують вже цього місяця презентувати карпатську торгову марку. Кажуть, на Івано-Франківщині набирає обертів гастрономічний туризм, тож наша бринза, гуслянка чи інша продукція мусить продаватися під власним брендом.
Чітко туристи повинні їхати, що в Ключеві є притане молоко, десь в тих де інших краях є добра гуслінка, вурда, бринза. Це те, що повинно приваблювати туристів, і гастрономічний туризм сьогодні все більше і більше приваблює. Лише тільки потрібно дійсно, як то наголошувалося сьогодні, впорядкувати ті торгівельні місця біля узбіч туристичних шляхів.
Окремі райони представили свій шлях наповнення ринку прикарпатською продукцією. До прикладу, у Рогатині люди споживають молочні вироби виключно місцевого виробника.
Люди, які мають у особистому користуванні корову, здають молоко. Люди в Рогатині просто стають в черги, записуються на два дні наперед, щоб отримати сир, сметану і молоко. Він зараз реалізує сир, реалізує сметану і реалізує молоко. Я рахую, що в недалекому майбутньому придбаємо йому молоковоз з холодильною установкою, для того, щоб він розширив свій ареал закупівлі молока. І ми до кінця цього року, на початок першого, наступного року, я рахую, що пів району буде здавати молока, молоко в Рогатин, і ми закриємо практично всі закриті установи, школи, дитячі садки і лікарні своїм високоякісним молоком.
А от отримати повну інформацію щодо якості товарів, які надходять на ринки Івано-Франківщини, голова ОДА Михайло Вишиванюк не зміг. Начальник управління у справах захисту споживачів був абсолютно стерильним у своїх відповідях, тож губернатор звільнив його із займаної посади. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.